Вкладаємо в розвиток
Традиційно на початку року бердичівський міський голова Василь Мазур зустрічається із громадськістю у різних мікрорайонах міста, розповідає про досягнення і плани, відповідає на питання. Першим місцем, де цього року відбулася зустріч очільника міста з бердичівлянами, була десята школа. Василь Мазур прийшов туди не один, із собою запросив керівників усіх служб та організацій, щоб з їхньою допомогою громадяни могли на місці отримати відповіді на усі запитання. Високосний дві тисячі дванадцятий рік був напруженим у плані фінансування, проте завершили його без боргів, повідомив міський голова. Більше того, вдалося залучити до міста близько двадцяти мільйонів державних коштів. Щодо показників економічного розвитку було повідомлено, що ріст реалізації промислових товарів склав сім відсотків. Левова частка належить підприємствам харчової промисловості. За кількістю створених минулого року робочих місць Бердичів посів друге місце в області після Житомира. Понад тридцять бердичівських сімей отримали квартири від держави, у тому числі сімнадцять родин відселенців з аварійного будинку на Свердлова та п'ятнадцять сімей чорнобильців. Освіта міста стала першою в обласному рейтингу міст і районів. Ця ж галузь є і найбільшим споживачем бюджетних коштів, каже міський голова.
Надзвичайно приємно те, коли наші діти, коли наші вчителі показують такі серйозні, серйозні результати. Хоча я вам скажу, що утримувати нашу систему освіти дуже-дуже непросто, тому що фінансування йде на одного учня, а е, кількість учнів, на жаль, поки що в нас зменшилося в два рази попередніми за дуже короткий період. Но є приємна тенденція, що кількість вихованців, кількість малишів збільшується. Ви бачите кількість вихованців в дошкільних навчальних закладах. Ви подивіться, проектна потужність, скільки ми могли розмістити, і фактична кількість вихованців на сто місць. Да, воно зменшується. Було сто вісімдесят в дві тисячі десятому році, коли ми починали вирішувати ці проблеми. Зараз сто тридцять вісім на сто місць. Але це все-таки проблема.
Чимало кроків зроблено у галузі культури. Зокрема, ведеться підготовча робота з проведення у Бердичеві міжнародного фестивалю циркового мистецтва спільно із арт-студією «Різома». Також у перспективі бердичівляни матимуть театр.
Я думаю, що і громадськість міста, підприємці міста, та я думаю, що і держава нам допоможе в цьому питанні, тому що це дуже благородна справа. Люди хочуть, щоб в Бердичеві був театр. Ще одне питання, про яке прийнято рішення про переведення кінотеатру імені Фрунзе до приміщення е, кіно, е, цього, будинку культури імені Шабельника. Розмова йде про раціональне використання приміщень. Зараз йдуть посилено роботи, поки що підготовчі, по переобладнанню цього кінотеатру під спортивну школу. А той садик, який використовується, садочок, ви ж бачили, скільки там діток ще в нас <clears throat> не влаштованих, буде повернутий під садочок.
Об'єктами першочергової важливості на дві тисячі тринадцятий рік є очисні споруди та дитячий садок на Червоній горі, зазначив міський голова. І поділився з присутніми іншими планами. З виступу Василя Мазура стало очевидним, що цей рік теж буде насиченим на події.
Ще одне питання – завершення реконструкції центральної площі.
По-різному відносяться до цього об'єкта. Я так, як я обіцяв, я дам розкладку повністю те саме, куди і скільки грошей використано на цей об'єкт. Це для засобів масової інформації і так по всім об'єктам. Слідуюче. Провести ремонтні роботи, значить, в управлінні освіти по сад- е, Д Н З номер двадцять. Тобто, якщо ми вивільнимо спортивну школу, розпочати роботи по, по цьому садочку. Значить, далі. Провести ремонтні роботи облаштування в колишньому приміщенні кінотеатру імені Фрунзе. Там ми постараємося це зробити за невеликі кошти, і щоб уже в цьому році, в цьому, до кінця цього року, спортивну школу перевести туди. Далі, завершення реконструкції центрального міського стадіону. Я вже сказав, що там треба замінити дорожки, а це три з половиною мільйона гривень як мінімум.
Також планують завершити ремонт басейну, облаштувати каналізацію у районі цукрорафінадного заводу, утеплити корпуси міської лікарні, почати ремонт Палацу культури. Після закінчення звіту перейшли до запитань і відповідей, чия кількість цього разу була невеликою.
Мені хочеться, щоб ми в цьому році і звернули увагу на мікрорайони, тому що мікрорайони – це теж люди, це вже не цигани, а це вже досвідчені люди, які ходять, до них приїжджають гості, просто, знаєте, стидно і ходити по вулицях.
Значить, мене звинувачити в тому, дивіться, Микола Миколаївич, зразу відповідаю, мене звинувачити в тому, що ми на мікрорайони не приділяємо уваги, ну, по меншій мірі некоректно. Дивіться, в кожний мікрорайон ми побудували амбулаторію, в кожному. Стосовно освітлення, в цьому році планується серйозне. Значить, кількість вулиць саме в віддалених мікрорайонах зробити освітлення. Загребеля і Корніловка. Якраз відповідь на ваше запитання.
Ну, я щоб не втомляти, то я хочу побажати успіху.
Спасибі.
Роботи дійсно було зроблено багато, але ще треба зробити ще більше, Василь Костянтинович.
Спасибі, Микола Миколаївич.
За зустріч і роботу бердичівляни подякували міському голові аплодисментами, а Василь Мазур закликав городян докладати усіх зусиль, аби і наступного року перелік досягнень міста був не меншим.